Добрий день. Це канал «Я і мамині тваринки», чи «Я і МОЇ КОЗИ», не знаю. Бризкаю дерева, виноград я вже побризкала. Один оприскувач розвела. Ті дерева, які поскидали листя, ті я бризкаю. Ось своїм оприскувачем, наскільки це легше. Хто ще не купив, можете купити, придбати. Бризкаю залізним купоросом. Ось. Так, щось таке. Ну, трава. О. Ось так. Побризкаю ті, що пооблітали. Ті, що не пооблітали, то побризкаємо десь пізніше. А скажіть, а по листі можна такому вже сухому бризкати? Чи не стоїть? О. Бо не знаю. Ось так. Бачите, яка райдуга від бризкання. На сонечко світить, тепленько, файно. О. Так, та ще в листі яблуня вся. У нас був мороз вночі. Ось, але зараз морозу нема. Сонячно, файно. Думаю, побризкаю їх трошки. Свої яблуньки, поки погода відповідає. О, ті листочки пообриваю. Ну, ти дивися, не можу відломити. Ви бачите, яка? Все одно тебе відірву. Ото тримається, так присох, що не відірвеш. О, зі всіх сторін його файно обризкаю дерево. І усе. І хай воно так буде. О, ось так. Гарна робота, коли не треба помпою качати. А чим ви бризкаєте? Ану понаписуйте, хто може. Якими препаратами ви на зиму бризкаєте свої дерева? Кому не тяжко, напишіть. О, може, я другу половину саду другим побризкаю чимось. О. О. Ось так.
Це щепана, сливка нащеплена. Ось. І це сливка. Та, що я пересаджувала. О. Так. Виноград побризканий. Тепер ті яблуні. Ну, перед черешеньку побризкаю. Ось. Ой. Так. Ось так. Бавлюся. Хто буде, має як. Напишіть, будь ласка, чим ви на зиму бризкаєте, чим ви свої дерева обробляєте. Я на зиму тільки залізним купоросом бризкаю. А ще чим ви обробляєте свої? Ось так. І дерева не мають моху. Досить, досить гарно. Тоді гарний результат. О, бачите, люблю тим оприскувачем користуватися. О! Ну я вже нині трохи вхляла. Винесла гноївку, води наносила, попіл і побризкала, попідливала свої еті, як їх, виногради попідживляла. Ось. Це сливки нащеплені мої. Ті ще тут листі. Це тільки одна облетіла листя. Ось. Зараз ось цю яблуньку ще побризкаю. Красуню. Ось. Зараз листя тако по. Бачите як. О. О. Пооббиваю листя. Свою красуню. Ось так. Побризкаємо і буде красота у нас. Ось так, бачите, як гарно. Розпилює. Ручним так не можу побризкати через те, що і справний, все він. Та ще взагалі вся в листі. Але треба такого напору не подає. О, ще є на один оприскувач. Напевно, зараз ще на один розведу і ще один побризкаю. О.
О. Ось так. Ще треба два зо дві купити тих, як їх, пачки залізнього купоросу, бо маловато. Мені трохи не хватає. На нині то мені хватить, на остальні дерева не хватить. Ось так, щось таке то. Ладненько. Я буду завершувати. Ось зараз я покажу, що як я попідливала свій виноград. Це сливка розова велика. Ось так кругом попідливала і побризкала. Ось так. О. Та є тут такі справи. А вам всім гарного, мирного дня, вечора. Хто коли буде дивився, миру, спокою, затишку і тільки всього найкращого. О. А я ще зараз розведу третій оприскувач і побризкаю ще остальні дерева. От грушка ще є не бризкана, бачите? Ще тут скільки дерев. Ще агрус не бризканий. Ось. Ще треба було б один агрус пересадити. От. Ну, ще не пересадила. Абрикоска моя, та, що я пересадила. Будемо надіятися, що вона буде гарно рости. О, та й таке то. Всім па-па. Миру, спокою, затишку. Стараюся так зі всіх сторін побризкати дерево, щоб було гарно побризкане. О, всім до зустрічі.